Чому я вирішив робити скрамблер на базі Урала, якщо в мене є новий китайський мотоцикл і дуже гарний Днепр-МТ, на якому буквально кожен день можна їздити? Ну і чому взагалі вирішив зробити скрамблер, якщо в мене є нормальні мотоцикли, на яких можна виїжджати кожен день? 200-кубовий Спарк — це більше як виїхати в сезон на кожен день покататися. Днепр-МТ в мене як виїхати на виходний день, порадувати себе і порадувати окружаючих. А скрамблер я собі хотів давно. Дивився, звісно, на Дукаті скрамблер, але трошечки в мене грошей на Дукаті не хватає. І запропонували були мені два Уральчика, М63 і ось такий більш новіший Урал. Один я розібрав Урал, а другий я побачив в ньому потенціал, знімав був голову, дивився на двигун, на саму поршневу. Поршнева була в гарному стані, я такий думаю: блін, чого не зробити BMW? Думаю, зачем мені BMW, якщо я можу зробити скрамблер? А скрамблер я собі хочу зробити чисто так, щоб проїхатися по городу, з'їхати, проїхатися по такій пересіченій місцевості, може, по лісі прокататися. Коротше,